Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не питай, рідніше нам своя святиня, аніж земний в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Пропонуємо вам взяти участь у патріотичній вікторині і перевірити свої знання, як добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок. Який хліб випікають і прикрашають для весілля? Це коровай. Що розмальовують та розписують на Великдень? Це писанки або крашанки. Який кущ, символ України, символізує жіночність, красу та тендітність? Ну, звичайно, це калина. Без чого, крім калини, немає України? Без верби. Ця рослина є символом кохання. Ним прикрашають весільний коровай, а дівчата вплітають у віночок. Це барвінок. Птах – символ доброти і щастя. В народі ще називають чорногуз, бусол або бузько. Так, це лелека. Національний одяг українців.
Вишиванка. Невід'ємний атрибут української хати – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Це рушник. Отож, друзі, давайте будемо плекати і берегти традиції і символи нашого народу.